Бо народжений ти невільником кріпаком. Сину мій, моя дитина, яким вона буде твоє майбутнє, чи матимеш кусень хліба, свою господу, стріху над головою?
Не журіться, матінко, гляньте краще на небо. Бачите, скільки світлих зірочок на небі сяють, сяють, наче вогники.
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює. І горить та свічка, поки людина не помре, а як помре, свічечка гасне, зірочка падає. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусю, а чому одні зірочки ясні і маленькі, а другі великі, ледь маленькі ледь не видно?
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, бо її свічечка ледь-ледь тліє. А коли добра, любить людей, робить їм добро, то її зірочка світить ясно і світло.
Матусю, я буду добрий, я хочу, щоб моя свічечка світилась ясно-ясно.
Старайся, мій хлопчику.